Доброго раночку, дорогі друзі. Правда, як я завжди кажу, чомусь так уже сталося, що не для всіх ранок є добрим. Тому що от у нас в Києві тільки буквально о 5 ранку від вчорашнього вечора дали відбій повітряної тривоги. Весь час нас ворог тримав у напрузі, а ми хотіли тиші і хочемо тиші, ми хочемо спокою. Хоч я зараз дивлюся, повітряна тривога в більшості регіонів нашої неньки України, в тому числі і в нас в Київській області, тільки по Києву дали відбій. Не дивлячись на це, чомусь мені, знаєте, я знаю, що боляче, прикро, <coughs> завжди люблять казати не на часі. А ви знаєте, на часі все. І найперше на часі жити. На часі жити як ніколи. На часі вірити в себе, вірити в Господа, вірити в наших дорогих, славних, найкращих в світі захисників. Тому мені сьогодні, знаєте, чомусь захотілося, щоб в ранковій каві ви почули моє поетичне слово не про те, що болить. Ми й так всі знаємо, що болить. Нам на кожному кроці про це нагадує ворог. І Костянтин Гайбович на зв'язку. Доброго ранку, королево, доброго ранку, Україну. Бажаю всім гарного, тихого дня та мирного неба над головою. Щиро дякую, дорогенький, і щиро тобі навзаєм. Нехай тебе Господь береже на кожному кроці, кожну долю секунди, і нехай над тобою, над нами всіма якомога швидше протягнеться мирне небо. Як я вам сказала, мені сьогодні дуже захотілося зранку поговорити не про те, що болить. Захотілося, ще раз кажу, поговорити про віру в себе. Тому що дуже часто <clears throat> буває так в житті, що хтось на когось сподівається, на щось сподівається, чекає манни небесної, а вона чомусь та й не падає. І не впаде, якщо не прикласти руки, не прикласти вміння, не прикласти розум, мізки, знання, навички і все, що ми маємо. Тому кажу я вам про себе особисто і насправді задумайтесь над цими словами. Вони варті уваги. Ні перед чим в житті не зупиняюсь. Життя ламало, але я стою.
Як щось роблю, то ні за що не каюсь і завжди комусь руку подаю. Багато планів втілити я мрію, творить добро його бракує всім, душею я кривити не вмію, і білкою кручусь передусім. Іду до мрій, є палиці в колесах, життєвий млин продовжує молоть. Зустріла їх в усіх життєвих плесах, та нищить їх стрімкий коловорот. Хоч на шляху є завжди перепони, і долати все доводиться мені, життя диктує все свої закони, і палиці всі мелються у млині. Бува, нелегко все в житті долати, і негараздам йти наперекір. Життя дає щоразу постулати. Один із них – у себе завжди вір. Дотримуюсь його я завжди всюди. Не кожен крок із легкістю роблю, та не здаюсь, все добре в мене буде, бо вірю в себе і життя люблю. Дорогі мої, хто ще в себе не повірив, почніть це робити. І ще раз скажу, сподівайтесь, сподівайтесь, десь надійтесь на щось, що вас в біді не залишать, вам допоможуть, вам подають руку допомоги, але на 99% вірте в себе і будьте впевнені в собі. 100% ніколи ні на кого і ні на що не розраховуйтесь. Тому що, якщо ви, ще раз кажу, не прикладете свої зусилля, не додасте своє бажання, не додасте свою віру і надію, і все, що ви можете і вмієте, манна небесна нікому з неба не впаде. Будьте благословені Господом, <coughs> легкого, тихого, спокійного, благословенного дня. Нехай буде тиша, нехай буде спокій, дай Боже, щоб та тривога, яка в нас звучала і ще десь звучить, щоб вона якомога швидше закінчилась і була останньою в нашому житті. Щоб ми якомога швидше всі з вами почули сигнал нашої перемоги. Низький уклін нашим дорогим захисникам, захисницям, які тримають над нами небо. Дякуючи Господу, ми з вами прокинулися в домівках. Я маю змогу поділитися з вами своїм поетичним словом. Ви маєте змогу мене побачити і почути моє поетичне слово. Будьте благословені Господом. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. А сьогодні вранці, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви Гір Клавдії Дмитрів. До зустрічі!